Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичу вам багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були, з Різдвом вас.
В Україні нині свято, хочу всім вам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя, радості малечі, рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
Щоб летіло і взривалось, щоб ворогам усім досталось. Україні вільно жити, між собою нам дружити, ЗСУ допомагати, в перемогу віру мати.
Дзвінка лунає коляда, зоря різдвяна сяє в небі. Бажаю радості, добра і ще всього, що треба. Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Ой, живе хай вся земля без сусіда москаля. Знову розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. З Різдвом Христовим вас!
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться, ми без світла не підем, дайте, тітко, нам модем.
Ми колядки вам співаємо, телефони заряджаємо. Ми не просимо кров'янку, зарядить би павербанк.
Колядую, колядую, генератор носом чую, а вайфай роздачу бачу. Дайте трішки, бо заплачу.
В Україні нині свято, хочу всім нам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий був вам кращий за старий. Друзів зичимо багато, і в будні, та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вам вродило краще, ніж вторік. У полі зерном, вдома добром, в печі пирогами, на столі хлібами. Хай буде ваша хата радістю багата, хай славиться добром, медом, пивом і вином, хорошими пирогами та щасливими піснями. Хай Христова зірка сяє вам щоднини і прийде перемога до нашої України.
Давним-давно в одній країні та народила мати сина від лиха, смерті й негод беріг його святий Господь. Ісусом сина Бог назвав, святі знання Ісусу дав, щоб людям шлях вказати світлий, добро і любов, щоб в світі квітло, і янгол впору ту співав, Ісуса свято прославляв. Ісус навчив людей прощати, любити, вірить, сподіватись. В уста він істину поклав, життя всім вічне дарував, не шкодував за нас свого. Славімо тож усі Різдво!
Коляда. На святвечір раз юрбою ми ходили з колядою. Та була така порося, що розплакав їх ноша. Довелося торбу зняти і під полою прив'язати. Та як бігли на льоду, розгубив він коляду. Пиріжки ми розшукали, куці снігу позбирали, а горішки розгубили, вранці білки поживились. Ну та це вже не біда, не пропала ж коляда.
А я буду щедрувати, бо пустили мене в хату. Я щедрівочку співаю, щастя в домі всім бажаю, щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були, щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші, і щоб гривні та зелені набивали вам кишені. Хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка. А як син у вас ще є, хай невістку Бог дає, щоб була у вас худоба, а для мене добра здоба. Помолюся я за ласку, киньте в торбу ще ковбаску. Я вам щиро щедрувала, щоб і сала в торбу дали. Як мине цей рік багатий, ще прийду я щедрувати.
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив садів квітучих, зірку в небі на святвечір, для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає.